Так, всім вітаю на Ютубі. У нас круточки Luno. Зовнішньо сподобалось мені. Мовсет спочатку не дуже сподобався на відео, не те, що дивився, але пробував в грі, то грається гарно. Плюс вона хілера, мені потрібен хілер ще. Ну і плюс вона підходить якраз ще до Августа, то взагалі супер. Тому крутимо, поїхали. Нагадую, що мені Августа випала на двадцять сьомій крутці, пощастило. Тому у нас так багатенько круток залишилося. Ну, якби ще ця раненько випала. Або хоча б не заскамила п'ятдесят на п'ятдесят, щоб на чісу вистачило. Поїхали. Так, перша десятка мимо. Друга десятка. Друга десятка мимо. Поїхали, третя десятка. Мимо. Ці в мене обидві вже це шість, цей, напевно, також уже. Ну давай, Luno, давай. Хоча б п'ятдесят на п'ятдесят не заскам мене, будь ласка. Давай, Luno, давай.
自分を超え、
Так. Є п'ятдесят на п'ятдесят.
始まりと
Можливо, ще не одна.
終わりを迎え、未来を変える。その瞬間まで。
Так, чудово, давайте дивитись далі.
おお。しし、泥棒ごときに捕まるとでも思った？
Ну, схоже, що без дабл, так.
Ну, гаразд, гаразд, окей, так. І сигнатурочка тепер поїхали. Перша десятка мимо. Друга десятка мимо. Третя. Давай зброю раненько, будь ласка. Боже, там стільки четвірок якихось, а мені того альтосу є, ну це капець. Так, ну сигнатурка поки що скамить. Летить, летить. Так, можливо, дабл. Розмріявся, о, знову ти.
しし、泥棒ごと。
Так, ну ось такі у нас вийшли крутки. Дякую, на тому, ну, раненьких не було. Так, ну дякую, що хоча б Luno не заскамила. Ще у нас по круткам кешбек дев'яносто сім. Тут сто п'ятдесят чотири. Ну, на чису, не думаю, нам вистачить. Чи поки до неї дійде час. На чису точно вистачить. Так, YouTube, всім дякую за перегляд.